Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Так ось, ще одна річ є, яка відкрилася на наших очах і на яку ніде чомусь ні в Московії, ні в Україні поки що ніхто не звертає увагу. Ну, давайте будемо звертати ми. Наш же ж непростий канал, так. Так ось, у чому ця особливість і різниця між московитами-андрофагами і українцями проявилася от у процесі цієї війни? Ну, давайте почнемо спочатку. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року московська армія ввійшла в Україну. Так, і одразу почався народний спротив. Одразу були побудовані, ну, мабуть, тисячі різних блокпостів. Так, по московитах андрофагах почали стріляти з різних боків, в тому числі з мисливської зброї. Люди е, самоорганізувалися. Так. Хтось самоорганізувався і утворилися якісь загони спротиву, які обстрілювали московські війська. Хтось просто самостійно це, ну, найзнаменитіший, напевно, ну, той, що відомий мені, це чоловік шістдесяти п'яти років, мешканець Бучі, в якого там був будинок у цій Бучі. І от по е, цій вулиці, повз його будинок, е, так, проходили московські війська. Так, посередині їхали танки, Б Т Ри, там, бензовози, а з обох боків йшли з автоматами московські солдати. Ну і що, цей чоловік, <laughs> в якого виявився вдома гранатомет і гранати, які він привіз, ну, скажімо так, із фронту, чи йому хтось передав, ну це не має значення, я не знаю, він нині сидить чи не сидить, його влада за те, що він от, зберігав таку зброю, наша влада в лапках, арештувала чи ні, бо тоді були різні балачки. Так, так він узяв із цього гранатомета, шарахнув по бензовозу повному бензину, той вибухнув і спалив усю тих, що спереду і ззаду йшли, спалили всіх. Потім він, в нього були гранати, він через паркан закидав тих, що там залишилися в живих гарма, гранатами. Зайшов у свій будинок, витягнув чеку і тримав гранату, чекаючи, поки прийдуть його вбивати. Але ніхто не прийшов, тому що вони всі розбіглися, хто куди, так. Ну, як в тому анекдоті, так, що із лісу доноситься крик. Один український воїн вартий десяти московитів-андрофагів. Так, послали туди десять московитів-андрофагів, ніхто не вернувся. Знову громоподібний голос із лісу. Один український воїн вартий ста московських солдатів. Послали сто, ніхто не вернувся. Знову той самий голос із лісу. Один український воїн вартий тисячу московських солдатів. Послали тисячу, ніхто не вернувся. Так, раптом із цього з кущів напроти цілої армії московитів, які йдуть на цей ліс, вилазить один поранений московит і кричить: не йдіть туди. Так, це засідка, там їх двоє. <laughs> Так, так ось, чим відрізняються московити? Ну, зайшла українська армія у Курську область, у Білгородську область. Нуль. Реакція з боку місцевих жителів на це все нульова. Так. Одні вітають, іншим це не подобається. Ніякого спротиву, ніяких ну, пострілів в бік е, української армії з боку е, місцевих жителів, ніяких блокпостів, ніякої самоорганізації місцевого населення, ніякої самоорганізації мисливців і так далі. І тому нічого цього немає. Ми не тільки з московитами різні люди, ми з ними протилежні.